Стосовно мобілізації або, точніше, бронювання працівників ДСНС, так, є урядове рішення, принаймні це оприлюднив народний депутат Олексій Гончаренко. Ми чекаємо, що він вийде на зв'язок і також включиться і розкаже деталі всього цього. Але от Олексій Гончаренко каже, що є рішення, так, урядове про те, що лише 50%, так, ДСНС буде заброньовано, а решта ні. І є інформація, ми пам'ятаємо, що коли ця інформація з'явилася про мобілізацію, так, рятувальників, була зареєстрована навіть петиція на сайті Кабінету міністрів, і вона назбирала більше голосів, аніж потрібно для її розгляду, 30 тисяч, так, але по факту маємо цю історію. Отже, Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» у нас на зв'язку. Пане Олексію, моє вам вітання.
Вітаю вас.
Хотіла поцікавитися, я знаю, що не з'явився міністр, так, внутрішніх справ Ігор Клименко, хоча ви сподівалися його побачити і почути від нього якісь аргументи. Чи є інформація, чому він не прийшов, чи він пізніше з'явиться і пояснить?
Ну, да, історія це все дуже сумна і погана, тому що фактично на наших очах руйнується ДСНС, і від роботи якого залежимо ми всі з вами. Всі. Тому що сьогодні очевидно, що від пожежників, рятувальників, в їхніх руках наше життя під час російських обстрілів і так далі. Вчора я запропонував викликати в Верховну Раду Клименка. Це питання набрало необхідну кількість голосів. Але сьогодні, замість того, щоб вже бути або вчора, або сьогодні, тим більше, що він в Києві, наскільки я знаю, замість цього спікер Верховної Ради повідомив, що на погоджувальну раду він прийде в п'ятницю, і там будуть визначатися, хоча погоджувальна рада – це не є засідання парламенту. Ну, кудись він в парламенті начебто в п'ятницю має з'явитися для того, щоб йому можна було б ставити якісь питання. Але справа в тому, що це вже певною мірою втрачає свій сенс, тому що буквально 2 години тому Кабінет міністрів України затвердив постанову, якою він дає ДСНС тільки 50% квоту на бронювання до 50%.
Броні.
Таким чином, це означає, що до 50% ДСНСників, рятувальників, пожежників можуть бути мобілізовані.
Пане Олексію, ми знаємо, що ДСНС входить в структуру Міністерства внутрішніх справ. А яка ситуація з поліцейськими? У них так само буде згідно з урядовою постановою про 50% бронювання? Чи все ж таки вони всі
Так само. Ні, в них так само.
Так само?
На моєму телеграм-каналі є повний текст, можете зайти ознайомитись. Національна поліція так само отримала 50% бронювання максимум. І ну, це теж, ну, тут якраз очевидно, що поліцейські – це все-таки поліцейські, це люди навчені з навиками, в тому числі використання зброї. І це не рятувальники і не пожежники, це інша історія, це більш зрозуміло. А там 50%, ну раз уряд вважає, що 50%, ну значить їм видніше. Тут якраз сперечатися складно. А от то, що стосується рятувальників, що стосується пожежників, як на мене, це є божевільне рішення і таке, яке буде мати наслідки. І наслідки воно буде мати, може мати, цілком може мати, на жаль, в вимірі людських життів.
Пане Олексію, включався Дмитро Снегирьов, я йому ставила запитання, і я вас запитаю. Скажіть, будь ласка, чи ви можете швидко у Верховній Раді, ну, ми пригадуємо, коли було злиття так в одну структуру в МВС ДСНС, тому що до того вони були окрема структура. Чи можна зараз дуже оперативно і швидко на законодавчому рівні у Верховній Раді провести реформування і вивести ДСНС з підпорядкування МВС і дати їм 100% бронь? Федір Веніславський казав, що буде 100% броні для ДСНС. Як так от відбувається?
Ну, виходить, що сказав він неправду. Дивіться, ну тут не питання підпорядкування, а яка різниця, кому підпорядкована ДСНС? Чи можна законодавчо закріпити, що ДСНС має 100% бронювання? Можна, але для цього потрібна більшість в парламенті, 226 голосів. Це слуги народу. На жаль, сподіватися на щось від слуг народу, ну, не дуже доводиться. Очевидна реальність така. Тому теоретично можливо, практично маю величезні сумніви.
Тобто ви вважаєте, що фракція «Слуга народу», яка є, в принципі, від них і залежить результат цього голосування, вони не підтримають навіть ту петицію, яка була зареєстрована, яка набрала вже більше 30 тисяч, і вони не підтримують, вони не усвідомлюють, чим це може обернутися. Ну, задіяність рятувальників в містах, вона дуже величезна.
А це перша петиція, яку вони проігнорують?
Ні.
Не друга, не п'ята, не десята, не 35-та.
Пане Олексію, так, але тут...
Це петиція, яка мільйон петицій. Петиція щодо збільшення дитячих виплат – нуль. Петиція по термінах служби – нуль. Петиція по забороні Московського патріархата – де? І так далі, і так далі. І всі ці петиції набрали необхідну кількість голосів, і що? Взагалі, якщо ми говоримо про петиції, це просто перетворилося в пустоту. Немає цього інструмента. Не реагує влада на громадян і на їхні петиції. І фракція «Слуга народу», ну, а як? Ну, сьогодні, що сказати, от сьогодні представники, в першу чергу, фракції «Слуга народу» виходили до трибуни, значить, обурювались діями керівництва ДБР по відношенню до 125-ї бригади ТРО, яка там стояла на передньому краї на Харківщині, де зараз купа кримінальних справ, і в усьому роблять винних якби військових, при тому, що там не було фортифікації і так далі.
Угу. Та, є така.
І вони там от обурювалися. Після цього я кажу, ну давайте поставимо на голосування, викличемо директора ДБР.
в Верховну Раду України, і ми не набираємо голоси. Тому обуритись на трибуні, на камеру щось сказати, якби це одне, а проголосувати рішення, якби, ну, то зробити щось, то це абсолютно інша історія. І, на жаль, ну, це ж по кожному питанню, яке не ставиться, воно не вирішується. І потреби і війська, і тепер пожежників, і рятувальників просто ігноруються.
Пане Олексію, дуже коротко, який відсоток ви дасте тому, що все ж таки бронювання буде 100% рятувальників? Чи ви вважаєте, що вже неможливо переграти ситуацію?
Ну, це диво. Якщо ситуація буде змінена, це тільки диво.
Почула. Спасибі величезне вам за включення. Глядачам нагадаю, що це був Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції "Європейська солідарність". І обговорювали ми урядову постанову, згідно з якою рятувальники, пожежники бронюватимуться лише 50% від загальної кількості. Ось таке рішення є. Буквально кілька годин, лічені години було, як ухвалено це рішення.